Шановні друзі, ви на каналі Тварини і Рослини. Привіт, Мурчику. Мурчик, як завжди, поліз по своїх любимих карасиків. Але нашого Мурчика сьогодні побили котики. У нього напухла лапка, і він шкандибає. Але це йому. Привіт, Ася. І Ася хоче в погріб. Це йому не заважає залізти в погріб. Хоч у нього і лапка напухша, він шкандибає, але по цих ступеньках він спустився по свою любиму рибку. Так, Мурчику? Смачного тобі. Мурчику. З'їв рибку, так? Шкандибає, да? Котик, Мурчик, хто тебе образив? Коти, да? Коти. Побили нашого Мурчика. Гушкову кров у нього роздерли. Лапою шкандибає, так, Мурчику? Їсть свою улюблену рибку, так, Мурчику? Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь, до нових відео.